Всім привіт з Ірландії. Хочу е, дві думки сказати. І зараз записую, бо потім забуду, натхнення не буде. Ну, не то, що забуду, але буває так, що я записую, у мене такий е, е, ноутбук. Так, можна сказати так українською? Щоденник. Щоденник. У мене такий щоденник, і там п'ятдесят вже відео наступних, які я буду робити, а потім я вже подивилася, і вже мені не цікаво про це говорити, і натхнення вже нема, і емоцій нема, і таке відео вяле. Ну, ви бачите мій настрій. Це не то, що у мене так настрій змінюється взагалі. І я людина, яка захоплюється, щось подумала відразу і емоцію свою показала, і свої думки. А будуть дві теми, які не стосуються один одного. Ну, я не можу не прокоментувати. Я прошу пробачення, кого це дратує. Перше, Фейгін. Чому я його дивлюся? Бо він робить дуже цікаві прогнози, які, на жаль, збуваються. На жаль. Ну, окрім того, що Україна переможе. На жаль, він казав, що на Україну нападуть. Два роки, і я казала, от дурня. І от останнє, що я перед тим, як лягти спати, подивилася, і він сказав, буде нападе на Україну. Москалі нападуть. І встала зранку, і все, і мені вже пишуть, напали. А я ще подумала, та постійно він якусь гидоту каже. І от зараз він з бунтом, коли він почався, не, не до бунт, то він сказав, що ну, їм треба пам'ятати, не Пригожину, який людина Путіна, а тим, хто за ним пішов зараз зі зброєю. Що для таких речей є два шляхи – перемогти чи померти. І що якщо ви будете назад йти, то позаду на вас чекає тільки труна, бо вас кинуть першими в м'ясні штурми на першу лінію без зброї, тільки вас вбити. І мені прийшло в голову, що така була паралель, ну, так, такі вже події були, це Мішка Япончик. Коли його прибирали з його людьми, то їх кидали от так, от, що, ну, зраджували, щоб вони не перемогли, щоб їх повбивали. Коли у нього там лишилось вже вісімсот людей, він вирішив тікати з ними. І от як цікаво, Пригожин зараз своє життя обміняв на те, що він зупиниться. А Япончик обміняв і домовився про те, щоб вісімсот людей відпустили, А його одного вбили. Різні постаті історичні, але події схожі. І я думаю, що методи в Москви не, не змінюються. От що ви про це думаєте? Так, першу сказала. От зараз чого я поч... поч... <laughs> Боже, чого я вирішила це записувати зараз? Є в мене така знайома, ну, в Ютубі, звичайно, не так, не в житті, яка блогер, вона невідома, я не буду називати ім'я. Так сталося, що трошки молодший був від неї чоловік, і він пішов від неї. Я прошу також зауважити, що я ну, просто нікого не засуджую. Нікого. І коли я, мені цікаво спостерігати як фахівцю історичні, історичні, і історичні розрізи і паралелі, і цікаво спостерігати культурні відмінності і ментальні. Я думаю, що я переїхала тільки, щоб подивитися на іншу культуру уважно. Ну, те, що мене не стосується, мені взагалі, я, я демократ, те, що мене не стосується. От ви можете робити будь-які відео і фото, навіть оголитися і показувати дупу. Чи ви як ви входите в туалет. Мене, ну, жодним чином, як ви не, не будете мене це змушувати робити, чи якось мене зачіпати а, в цих відео, будь ласочка, я не засуджую. Цю людину я не засуджую теж. Хоч вона, ну, мій хейтер. Мені просто цікаво, що пішов від неї чоловік, і вона знайшла собі, я дуже рада за неї, кавказця, вона з Кавказу, а чоловік в неї був росіянин, лишив її. І вона е, знайшла собі теж кавказця, і вона почала е, постійно робити відео, там, от просто через одне відео, що ти вона робить. Вона танцює під якусь там пісню, кохана, жіночка, яка красива, там, ну, якийсь от шансон. І постійно квіти показує, що їй подарували. Вона там фільтр робить, губи собі отакі, з квітами вона. <laughs> Я спокійно до цього поставилась, подумала, ні, ну що красиво, що красиві квіти. <laughs> Добре, що чоловіка знайшла. Але в неї ж болить це, вона постійно ж показує. А зараз я подивилася такого критика Ольгу Пацан, і вона розказує не дуже розумні речі, як на мене. Вона розказує про те, що таке робить Лена Хеппі і Крістіна Мотиватор, що вони хочуть показати, що вони подобаються чоловікам.
І взагалі, що у нас оце, ну, просто ми збожеволіли з Радянського Союзу, жінки збожеволіли з цими квітами, і це через те дарували їх в Східній Європі, ні, не в Східній, в Радянському Союзі колишньому, і дарують, бо там дуже бідність була велика. І от єдине, що можна в неї з бідністю і багатством, то теж щось недобре, я бачу. Хто на квітах, хто на цьому збожеволів. Вона постійно про це говорить, чого ви, якщо ви не багаті, приїхали в Америку чи в Європу, ви повинні жити з бідними, і що ви вам робити в нормальних країнах, і от бідність, багатство. І от в неї така, таке пояснення, що квіти дарували в Радянському Союзі, бо це було дешево і це єдине, що бідні люди могли собі дозволити. І от наші жінки приїжджають, вони купляють собі в супермаркеті ці квіти і дару, дарують самі собі це, і показують, що їм хтось дарує, щоб сказати, що ці старі, старіючі жінки, жіночки, як, про яку я розказала, сорок один рік. Вони хочуть просто, ну, підкреслити ці старі жінки, що вони <laughs> подобаються чоловікам. Я замислилася, думаю, так, мій чоловік мені в супермаркеті сам, я вам клянусь, купував квіти, і мені це було приємно на замовлення тільки на день народження. Ну, таке, що ж коштувало воно щось. Ну, мені б це було приємно, і мене от моя хейтерша, про яку я говорю, вона там захейтила, колись я зробила шот і показала, що в мене в кадрі квіти, і я показувала стейк, що я пробую. Я не їла стейк років шість перших, <laughs> не пробувала, буває таке, бо я сконцентрована на іншому. Я їла свою ковбасу спокійно, не їла стейк. Потім думаю, ну це ж в Ірландії прийнято, треба спробувати. Мені вже син мого чоловіка якось казав, що ну ти ж спробуй, ми зараз в пабі, ти хочеш? Я хочу, тобі свій віддам. <laughs> Я кажу, ні, я не хочу такого, що він в тебе недосмажений, ні-ні-ні. І захейтили, і квіточки ці. А чого я поставила? Для мене це не важливо. Я вам скажу, що для мене важливо в стосунках. А що мене так надихає, якщо це стосунки статеві. Це буде наприкінці. Я їх поставила, бо я люблю красиве, красиву сервировку. Ну, щоб красива тарілка була. І от якраз були квіти дешеві якісь. Ну, там, якщо і вихвалятися, ну, треба, ну, точно трошечки більше, ніж в Lidl ти купив чи в Aldi, правда?
Мені так здається. Ну, чи може просто неважливо, що тобі постійно дарують кожен день новий. Ну, я там, це один єдиний раз були квіточки, бо кожен день мені ніхто не дарував. Я подумала, що ні. Європейські чоловіки теж дарують квіти, мій чоловік ірландець. Потім я подумала, що в мене є залицяльник, прошу пробачення, Східної Європи. І він мені теж дарує квіти. Інколи не дуже <laughs> приємно, бо він в поштову скриньку мені кинув якось троянди, і я перелякалась. Я подумала, що мені щось впало, і що, що це? Я вся просто ну, тремтіла, поки йшла до, до двері, чи вломиться хтось, я подумала. Але ну, було приємно, що квіточку мені одну подарували з того ж Алді. І, ну, він там інколи мені дарує, лишає, чи приходить, дарує. Ну, Східна Європа, це ж не радя... він не з Радянського колишнього Союзу, я відразу кажу, просто Східної Європи. Тобто в них є така традиція. Думаю, ну для ірландців ну, мало одну людину опитувати, про одну людину говорити і робити якісь висновки, от, що мені чоловік дарував. І тут я зустрічаю ірландця. Він психолог за фахом і молодий хлопець, дуже симпатичний. Ну, дуже молодий, я не знаю, він вчиться тільки. Він навіть не закінчив. Ну, двадцять один, може, йому. Дай Боже, а не дев'ятнадцять. Я його, я навіть ім'я його не знаю, а так його просто знаю. Я його запитую, скажи мені, чи дарують в Ірландії, чи є така традиція дарувати жінкам квіти? І він мені каже, що Катя, ірландці дуже very romantic, що ми дуже хороші і романтичні. І ми даруємо і квіти, і шоколад, і навіть teddy bear даруємо. Так, teddy bear мені висилав мій чоловік навіть в Луганськ майбутнє. Я йому кажу, та ну скажи мені правду, не бійся, я спокійно ставлюся до тих квітів. Якщо ви не даруєте, нічого страшного, скажи тільки правду. Він каже, ну правда, я клянусь собі, даруємо, даруємо. А, і ми хороші. Я йому пояснила, чого я його спитала. Я йому показала, отак от відкрила шот а, і показала цю дівчину, і оці квіти безкінечні, і так вона з ними, і сяк. Я не відкривала відео, що вона ще під це танцює. А він каже, боже, а де ти такі знайшла? Ну, тобто в них дарують квіти, але не показують їх на відео. І я йому тоді пояснила, що ти розумієш, що якщо чоловіки вихваляються, що в них багато було жінок, статевих стосунків, тобто він з цією спав, з тією спав, вони таким чином хочуть показати, що вони ем, кохані жінками, подобаються жінкам. А жінки не можуть сказати, що вони з всіма спали. І вони показують, от квіти показують, що їм дарують, що вони кохані, бажані жінки. І я кажу, мені не треба було шукати, вона така не одна. Я просто відкриваю YouTube і це постійно бачу. І Facebook. Потім підійшла ще одна людина, я кажу, ти француз? А він каже, ні. Я кажу, дуже погано. Ну вони як жарт це сприйняли. А то мені француз зараз потрібен. Хотіла ще думку спитати, він з Нікарагуа. Він мені вже казав, що у нас і його мачухи, степмази дарує ем, його батька кожні два місяці. Ну, хоч це не часто, але ну, все одно дарують, і все дарують, і шоколад дарують, і, і, і фрукти дарують, <laughs> все дарують. Ну, я, я можу спитати якось суворо людей, налякала. Може, брешуть, я не знаю. Мені, чесно, все одно, мені просто цікава думка, що жінки хочуть показати а, таким чином, що вони кохані і бажані, а чоловіки, ну, трошки іншим чином показують, що вони з усіма переспали. Так, це все, що я хотіла сказати. А, і ще хотіла сказати, що мені подобається. Я подумала, а що мені подобається? А, ну, до квітів я спокійно ставлюсь. Ну, до таких дуже дорогих подарунків в мене ніколи не було. Найдорожча це машина. А, ну, вона мені дуже потрібна. Дякувати Богу, вона є. Вона така річ, яка дуже потрібна тут. А, а такі, щоб там, ну, діамант тільки один. Ну, такі, щоб от мені не дарували. Я скажу чесно, квіти не дарували. Може, через те, що я бідна, і бідні в мене чоловіки, хто знає. А, я подумала, що мені подобається. Це мене справді не захоплює. Мені подобається увага. Мені подобається, коли чоловік, я йому починаю щось говорити, а він мені каже, та ти ж мені казала на тому тижні, і повністю він знає, що я говорила. Він уважний до мене, він пам'ятає, що я йому сказала. Мені це, ну, справді дуже приємно. Тобто я хочу ваші е, мізки, я не хочу <laughs> вашу увагу, я не хочу ваші квіти. Ну, якщо і квіти, і, і це добре. І от такої уваги я, ну, мало в житті отримувала. Насправді, мало. І я вдячна за таку увагу. Я її пам'ятаю все життя.
Ну, а далі буде квіточки. Ні, квіточки не будуть. І ковбаси не буде. Буде е, чай. Я хочу вам показати, якщо е, ну, вам не цікаво, відразу ви знаєте, що буде. А я зараз, мені подобається з різними смаками чаї чогось. На ніч пити. Єдине, що я на ніч не можу жерти, хоч це роблю. Так що лишайтеся. Дякую вам за увагу. Хотіла показати вам чай, як і обіцяла. Такий чай з помаранчем, оранж. <laughs> Із, боже, що, просто оранж. Ага, ні, я вам брехала того разу. Це просто оранж. І от він зроблений просто з помаранчу. Такий. Він дуже хороший. Я так розумію, що це щось коштує, ну, більше, ніж такі чаї. Мені подарили просто, я б не купувала. Пожаліла б, купила б собі більше ковбаси. А, ну, мені більше подобається з ягід, з бері. Якщо ви любите, і в Ірландії, ну, є сенс купити. Спробувати хоча б. Ну, smoked tea я не знаю, що він копченим пахне, я не знаю. У мене є, до речі, ще один пакетик є. Так що можете спробувати таке, якщо вам цікаво.
Ну, трошечки краси вам хочу показати. Це озеро, багато лососю, але зараз вже піднявся штормовий вітер. І трошки, не знаю, як мене буде чути. Так от піднявся вітер, і щось він перестав пригати. А так буває, що пригає. І форель тут, до речі, живе. Два види. Brown trout і pink trout. Двох видів форель.